Кажуть, що кращого результату очікували, а в мене Артеміс, це тут він король. Він просто король колоди. Це Артеміс такими китицями. Ось ціла китиця, цілий букет. Прошу дуже. Три пагони, це є вже подарунковий великий букет. Що мені прям рука не піднімається таку красу зрізати. Ні, ні. Я люблю красуватися отак. Море, піна квітів. І дуже довго він квітує, довго, придовго. Чуть-чуть от він пізніше розпочинає своє квітування, ця троянда. Ну, цей Артеміс, це точно. А тут за пінісетумом, але китиця сховалася. От прошу дуже, з котрої сторони не підійди. Круглий кущ зі всіх сторін. Красень. І вже осінню, пізна осінь. І тут така яблука.